У цьому відео ми проведемо декілька перевірок, декілька дуже простих та швидких тестів для того, щоб зрозуміти, чи можна ось ці три досить випадкових числа націло ділити на 2, 3, 4, 5, 6, 9 або 10. Тобто, по суті, ми будемо робити перевірку на подільність. І ми не будемо сильно заглиблюватися в те, чому це так працює, звідки воно взялось. Ми просто будемо застосовувати ці алгоритми, так, набивати руку і перевіряти, чи діляться націло ці числа на одне з цих от перелічених. Тож пропоную почати саме з ось цього першого числа, досить таке велике, страшне. І ми будемо ось так проходитись по кожному числу і робити перевірку спочатку подільність на 2, потім на 3, на 4 і так далі. Отже, перше число нам треба перевірити подільність на 2. А що нам для цього треба? Нам треба насправді просто подивитися на розряд одиниць, тобто на ось цю останню цифру, нашу вісімку. І нам треба поставити питання, чи ділиться ось ця остання цифра на 2. 8 ділиться націло на 2. І відповідно ми можемо сказати, що ось це все число теж ділиться на 2. Насправді в цьому є сенс, тому що таким чином ми перевіряємо, чи є число парне. Тобто це ніби така властивість парних чисел. Так? Кожне парне число ділиться на 2. І відповідно для парного числа остання цифра має бути подільна на 2. Ось так от. Перейдемо до наступного. Тут у нас остання цифра виходить 0. Ось. І нам теж треба поставити таке саме питання, чи ділиться 0 на 2. 0 ділиться на будь-яке число, тому так, 0 ділиться на 2, і можемо сказати, що усе це велике число теж ділиться на 2. От, ми будемо записувати двічку, і це буде означати, що ось це число націло ділиться на 2. Окей, і останнє число, тут у нас остання циферка, це 5. 5, на жаль, не ділиться націло на 2, відповідно, воно не ділиться націло, ось це все число не ділиться націло на 2. От, відповідно, воно має остачу. Добре, ми перевірили подільність на 2, тепер перейдемо до трієчки. Що нам треба зробити, щоб перевірити подільність числа на 3? А для цього нам треба зібрати всі його цифри та додати між собою. Тобто, що ми робимо з першим числом? Ми беремо 2 плюс 7 плюс 9 плюс 9 плюс 5 плюс 8 плюс 8. І тепер нам треба це все порахувати. Тут буде 2 плюс 7, тут буде 9 ніби, так? Ось так от.
А далі 9 плюс 9 плюс 9 – це як 9 на 3 – 27. Можна це ось так от занотувати, 27. Так, тепер порахуємо цю частинку окремо. 8 плюс 8 – це буде 16. 16 плюс 5 – це 21. 21. І нам залишилося додати 27 як ось цю частину, плюс 21 як праву частину. Відповідно, це буде 48. 48. Ось, добре, ми взяли всі цифри нашого числа, додали між собою, отримали суму, і нам треба тепер поставити питання, чи ділиться ось ця сума на 3. Якщо на цьому етапі це не очевидно, ну, наприклад, ми не знаємо, чи ділиться число 48 на 3 націло, от, то що ми робимо? Ми повторюємо цей алгоритм, тобто знову беремо наші цифри, цифри нашої вже суми виходить, і додаємо між собою 4 плюс 8, у нас виходить 12. От. Ну і навіть якщо зараз стає це неочевидно, ми можемо знову додати всі цифри, 1 плюс 2 дорівнює 3, і 3 вже 100% націло ділиться на 3. От. І ми можемо з точністю, ми можемо з впевненістю сказати, що ось це велике, величезне число націло ділиться на 3. От. Тобто ми тепер тут пишемо трічку. Ось так от. Добре, повторимо все те саме тепер для другого числа. Беремо всі його цифри. 5 плюс 6 плюс 7 плюс 0. У нас дорівнює 5 плюс 6 – 11, 11 плюс 7 – 18. От. Ну і 18 можна ще раз повторити. 1 плюс 8 у нас 9. Ось. І 9 ділиться націло на 3. В результаті буде 3, без остачі, все добре. І ми можемо сказати, що усе це число ділиться на 3. Супер! І останнє у нас залишається ось це от третє число. 1 плюс 0 плюс 0. Перші три цифри, далі 7, 6, 5. Додаємо їх всі між собою. 1 плюс 0 плюс 0 – це буде 1. 1 плюс 7 – 8, 8 плюс 6 – 14, 14 плюс 5 – 19. В результаті 19, 19 не ділиться націло на 3. Відповідно, оце число, воно не ділиться націло на 3, на жаль, тому ми тут нічого не пишемо зараз. Супер, ми перевірили трічку. А тепер 4. Насправді 4 дуже схоже на перевірку, подільність на 4 дуже схожа на перевірку подільності на 2. Але що тут відрізняється, це те, що ми тепер беремо не останню цифру, так, не розряд одиниць, а беремо дві останні цифри, тобто і десятки, і одиниці. І що ми робимо? Ми перевіряємо, чи ділиться ось це число, що у нас вийшло, тобто 88, націло на 4. От. І, ну, насправді, можна сказати, що 88 це у нас те саме, що 22 помножене на 4. От, і, відповідно, оскільки у нас тут множник виступає як четвірка, так, то ділення 88 на 4 буде без остачі. Відповідно, це число ділиться на 4, і, відповідно, можемо сказати, що наше число, ось це велике, ділиться націло на 4.
Супер. Робимо те саме для другого числа, 70. От. 70 у нас не ділиться націло на 4. Ми знаємо, що... Що ми знаємо? Ми знаємо, що число 72 ділиться на 4, так? В принципі, ми можемо як це зробити? Просто поділити в стовпчик, так? 70 на 4. Якщо у нас вийде ціле число, тобто без там дробової частини, без коми, от, тоді все добре. Що ми робимо? Ми тут у нас влізає лише одиничка. От, мінус 4, залишається 3, даємо нулик. І тут у нас що? Нам тут підходить 7, так? Тут у нас 28, 2. І ми бачимо, що нам треба додати ще щось. От, тобто нам ще треба нулик сюди додати, тобто нам треба поставити кому, і тут буде 5. От. І, на жаль, це не ціле число, відповідно, 70 не ділиться націло на 4, і тому усе це число не ділиться націло на 4. Ось, тому ми сюди нічого не пишемо. І аналогічно для останнього числа 65. От. Ну, я одразу скажу, що 65 не ділиться націло на 4. Найближче до 65 число, яке ділиться на 4, це 64. От. І, відповідно, ми можемо сказати, що усе це число велике, воно не ділиться на 4. Супер, ми завершили нашу перевірку подільності на 4, перейдемо до п'ятірки. Тут стає все набагато простіше. Ми знову дивимося на нашу останню цифру. От, і ставимо собі питання, чи це 0 або 5. Я отак от в лапках напишу 0 або 5. От. Якщо у нас відповідь так, якщо це у нас так, то ми кажемо, що воно ділиться на 5. Якщо ні, тоді не ділиться. Ось так все просто. Тоді у нас не ділиться. От, ми бачимо, що тут у нас в кінці вісьмірка, відповідно, ні, це число не ділиться на 5. Ось тут у нас 0, 0, так? Тобто ми відповідаємо так, відповідно, ось це число ділиться на 5. Тому записуємо сюди п'ятірку. Супер. І в третьому числі у нас в кінці число 5. От, 0 або 5, так, у нас 5 тепер, і ми кажемо, що воно ділиться на 5. От. Ну, це досить очевидно, тому що всі числа, починаючи там від нуля, якщо ми будемо додавати 5, вони будуть мати останню цифру 0 або 5, чергуватися. Так, ми завершили перевірку на 5, тепер перевірка подільності на 6. І тут насправді є така доволі крута хитрість. Ми можемо сказати, що у нас 6 – це результат добутку 2 на 3, правда? От. І відповідно, Оскільки ми вже зробили перевірку подільності числа на 2 на 3, ми можемо сказати, що якщо число, наше якесь число ділиться і на 2, і на 3 одночасно, то воно ділиться і на 6. Ось дивіться, от у нас перше число, воно ділиться і на 2, і на 3. Ми можемо сказати автоматично, що воно ділиться і на 6. Ось воно ще ділиться на 6. От. Так само ми можемо сказати і про друге число, що воно ділиться, оскільки воно ділиться і на 2, і на 3, ми ще можемо сказати, що воно ділиться на 6. Автоматично ми не робимо ніяких додаткових перевірок, ми просто бачимо, що тут вже записано двійка і трійка, то ми можемо автоматично дописати сюди 6. Якби тут не було, наприклад, трійки, от, хоча б одного з цих двох чисел, ну, тобто того факту, що це число ділиться націло на 3 або на 2, от, то ми б сказали, що воно не може ділитися на 6. Так, сподіваюся, я вас не заплутав. Ще раз, якщо у нас число ділиться і на 2, і на 3 одночасно, тобто нам треба обидва цих два числа, і 2, і 3, то тоді ми можемо автоматично сказати, що воно ділиться на 6. Окей, а з цим ми... А, ні, не завершили. <laughs> А у нас ще третє число, але тут немає ні двійки, ні трійки, тому ні, це число не ділиться на 6. Ось тепер ми завершили. Переходимо до дев'ятки. Тут дуже схоже на те, що було з трійкою, тільки тепер ми наш результат суми, так, коли ми взяли всі наші цифри, дали між собою, отримали суму, ми тепер маємо поділити це, ну, перевірити подільність цієї суми не на 3, а на 9. Ось. І у нас тут в результаті, наприклад, вийшло 12 для першого числа, і 12 воно не ділиться на 9 націло, тому ми не можемо сказати, що оце число ділиться націло на 9. А ось тут у нас вийшло 18, і 18 ділиться націло на 9, тому ми можемо спокійно сюди записати дев'ятку. Ось так. Ось тут у нас вийшло 19, і воно не ділиться на 9 націло, тому ні, ми не будемо сюди нічого писати. Супер! Завершили з дев'яткою і залишається десятка. І десятка – це найпростіше число, ну, точніше, найпростіше, на що можна перевіряти подільність. Тобто, в чому полягає суть? Це як з п'ятіркою, тільки тепер ми закреслюємо ось цей другий варіант. Ми просто дивимося, чи є у нас 0 в останній цифрі, так, в розряді одиниць. Ось тут у нас нуля немає, тому ми не можемо сказати, що воно націло ділиться на 10. Ось тут у нас 0 є, ми дописуємо сюди десятку. І ось тут у нас п'ятірка. П'ятірка – це не 0, тому це число не ділиться на 10. Ось так просто перевіряється наша десяточка.